Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися долю Угорщини в Європейському Союзі. В світлі того, що вона і далі продовжує співпрацювати з Російською Федерацією, плюс оці всі одіозні заяви, претендування на українські землі і тому подібне. Тобто якось дивно бути членом Європейського Союзу і мати такі, і робити такі заяви прямо, будучи політичною верхівкою країни. І так, Угорщина. Яка її доля в Європейському Союзі в майбутньому? Угорщина. Яка доля її в Європейському Союзі як країни? Чи буде вона і далі країною, членом Європейського Союзу? На шість карт покажіть, будь ласка. Ну, вони довиділуються, мабуть. Може настати таке время, що й двері їм закриють просто-напросто. Ану, відкрий мені рицаря жезлів, куди це бредуть. Самі не знають куди. Угу, справедливість. Так, а відкрий справедливість. Розумієте, тут е, ще така тема йде, що оцей рицар жезлів, він в цій колоді, він безоружний. Сенс цього рицаря в тому, що він бреде без цілі. І поки він іде, він е, по своєму життю набирається якогось там досвіду. Тобто оцей досвід, який зараз здобуває Угорщина, він е, говорить про те, що вони можуть е, залишитися без допомоги, тому що випадає дев'ять кубків, королева пентаклів і справедливість. Тобто дотації, оці, які виділяються тут конкретно по королеві кубків, ой, кубків, королева кубків, королева пентаклів, по королеві пентаклів це конкретно от е, коли ресурси вони не рухаються. Тобто це багата королева, але ділитися своїми ресурсами вона не спішить, просто м'яко кажучи. І якщо дивитися на королеву кубків, то тут от, ну, можна охарактеризувати цю карту просто навіть візуально, що це як допомога. Тобто оказання допомоги як дотаційній країні Угорщині може бути під питанням за рахунок того, що вони вибрали курс неправильний.
І от коли розкриваєш справедливість, це конкретно говорить за те, що це, знаєте, вже остання крапля, от останній етап, а, вони вже просто можуть догратися. В місяць випадає карта трійки жезлів. Трійка жезлів говорить нам про те, що це коли ти, от маяк оцей не працює, і ти от сигналізуєш про небезпеку, але просто може настати такий момент, що тебе просто не побачать і не почують. От дограються просто прямо, ну тут, знаєте, прям це слово, прямо от воно проситься. От оцією своєю мутною політикою, якою, яку вони проводять, а, хамелеонською оцією такою, і вашим, ну вони більш не, не і вашим, і нашим, вони, в принципі, ну, намагаються, звичайно, триматися і європ... якихось там типу демократичних цінностей, хоча яка там демократія може бути, якщо ви ну, призиваєте і самі не проти захопити землі сусідньої держави. Ну, тобто, про яку демократію може йти мова. І це вже, знаєте, от остання капля. По тузу жезлів в цій колоді це от остання преграда, яка тебе від чогось відділяє. Оце просто остання капля. Будуть іще далі отаку політику проводити, втратять ресурси. От тому що далі йде король Пентаклів, який якраз цей король, а, ну, це, знаєте, це ще може, може говорити прямо, от якщо брати, наприклад, далі читати, то оця, оця стратегія, оцей шлях, який вони вибрали з королем Пентаклів, з багатим королем, у якого є ресурси, він, ну, мутняковий, м'яко кажучи, тому що випадає шість, ой, сім, сім мечів, яка говорить про те, що це м, політика, якщо в плані політики брати, то це не так, як ми собі її уявляємо. Ну, відкрий сім мечів. Ну, вони для себе бачать, знаєте, що це для них як вихід от з Росії і далі оці відносини будувати. Тобто всіми можливими способами, які тільки у них є, забезпечувати благополуччя в своєму домі. Тобто ради, заради того, щоб отримувати, наприклад, той же газ, вони готові а, просто, ну, які завгодно лозунги провозглашати, яку завгодно політику підтримувати, аби тільки е, ну, дешеві ресурси туди йшли, розумієте? Ну, тобто відмовлятися від чогось вони не готові. От це перша колонка конкретно говорить про те, що вони взяли курс невірний з королем Пентаклів, тобто з Путіним. Заради того, щоб об, ну, обходити це все, розумієте? Ну, тобто сім жезлів – це карта, яка завжди показує, що ти е, не так відображаєш, як воно є насправді. Ну, тобто проводити отаку, знаєте, під вопросом політику, під питанням. Ой-ой-ой, це щось у мене тут похилилося все.
Далі йде вісім жезлів, яка говорить про те, що вибір все-таки треба зробити швидкий і правильний. І відмовитися від тої політики, яку ти проводиш з королем Пентаклів. Тобто не, не брести отак, за що може справедливість настати, а, а вибрати швидко з оцієї кількості ключів, вибрати правильний ключ і зробити це швидко. Тобто часу у них не так уже й багато, судячи по тому, що це карта швидкості. Якщо ви не зреагуєте і не відмовитеся, то по п'ятірки мечів може наступити такий момент, що вам просто буде вже нікому допомогти. Ви отак будете сидіти, і входу вам не буде туди, де ви бажаєте. Тобто ручка ось на ці, ця, ці двері, вони масивні, а ручка тут візуально видно, що вона якби зломана. І ви просто отак в апатії сидите, ви нічого самі не можете вдіяти, не можете зайти сюди. І тут ще от випадає на дні колоди рицар мечів, який говорить про те, що якщо це конкретно карта, коли ви кудись не вхожі. Тобто ви вас, як то кажуть, виставили, закрили замок, ну, і ви просто от ломитесь в ці двері, а ви, вони для вас замкнуті, тому що ви, якби, знаєте, ну як ізгой, ви не підходите сюди, тому що тут ще кентавр намальований, тобто ви, якби, знаєте, ото як біла ворона, тобто ви не, ну, не в союзі, ви не підходите в такому сенсі. Тобто, ну, а ну розкрий мені цього рицаря мечів. Ну, не захочуть співпрацювати, розумієте? Тобто оце зараз, що є там, оця співпраця, яка є на даний момент із Угорщиною і Європейським Союзом, вона як оце цирк, як оце представлення, розумієте? Його можна в будь-який момент прервати, як тільки, наприклад, воно вийде за якісь рамки або стане небезпечним. Тобто я так розумію, що терплять, поки ще не прийшов якийсь момент. Як тільки цей момент настане, то зразу якби лазейки всі закриють і вишвирнуть їх. Тобто їм ще даний останній шанс, останнє попередження. Поки ще, що на даний момент, тільки гроші заморожені, тільки от ресурси не йдуть. А далі може бути гірше, далі конкретно може наступити справедливість, яка говорить про те, що ну, кричи, не кричи про допомогу, ніхто тобі не допоможе. І король Пентаклів е, тобі <laughs> теж вже може не допомогти, тому що ви і так вели політику непрозору до цього. Ну, тобто вибір, роби вибір швидко, правильно, відмовляйся або залишайся на, на самоті, сам на сам зі своїми проблемами. Тобто або відмовляєшся, залишаєшся в Євросоюзі, або і далі співпрацюєш із королем Пентаклів, і тоді залишаєшся на самоті зі своєю цією мутняковою політикою. Тобто отак от. Ну, зараз ще, а ну, відмов... випиши мені відлюдника.
Ну, цю злажену роботу треба її, е, треба її, типу, переривати, тому що тут випала шість жезлів, карта, е, знаєте, победителя по житті. Це коли ти заходиш, тут сидять люди, які вже чогось по життю добились, і ти такий вже вроді як доріс до їхнього рівня і заходиш в цю кімнату як переможець. Тобто в тебе вже якийсь є, типу, ну, статус там, я не знаю. Тобто цей статус якраз отриманий, ну, ти, ти можеш втратити оцей статус, який у тебе є, наприклад, в Євросоюзі, якщо ти не відмовишся від співпраці з Пентаклівим королем. Їм це чітко вже дають сигнали. А пиши мені ще п'ять мечів, якою буде вона для них. Жриця. Ну, це повністю трансформує ту ситуацію, яка на даний момент є. Тобто, якщо вони зараз в Євросоюзі, то це означає, що вони вже не будуть в Євросоюзі, тому що це, знаєте, ну, з ніг на голову просто все перевернеться. Я так розумію, що їм сигналізують на даний момент, що, ну, остановитесь. Якщо вони не, не зреагують на це ніяк, то вони не будуть, їх виж, виженуть. Ну, карти, а ну, вісім ще жезлів мені відкрий, це правильний швидкий вибір. Ну, знаєте, тут, така, тут карти показують, як будто вони дійсно і вашим, і нашим, а на обід дома. Тобто людина по дев'ятки жезлів, ой, по дев'ятки мечів в цій колоді сидить і просто е, ні в клітку не зайде, хоч тут двері за, от, ну, відкриті, і якби по цій е, ну, веточки не спускається, сидить просто на місці і нічого, ну, не робить. Тобто вони просто інертно продовжують оце, таку політику, але більше ж орієнтовану на Путіна. Тому їм говорять, вже робіть якийсь вибір для себе, і виходячи з цього вибору, ну, якщо вони вибирають Путіна, то Євросоюз їм, ну, їм двері закриють, судя по, по рицарю мечів, виженуть їх, вони просто дограються, їм уже їх вже попередили, що це вже от, остання капля. Якщо ви і далі отак будете крутить, мутить, уже вам ніхто не допоможе. Вже оці сигнали бедствия просто проігнорують і все. А ну от пиши мені ще тройку жезлів, і що, як, і що, я пиши мені її. А плана Б у них нема. Да, це може трапитися швидко. Швидко, настільки швидко, що вони глазом не вспіють моргнути, розумієте? Тобто, ну, тут по карті шість, шість мечів, конкретно в цій колоді, це швидкість передачі інформації. Тобто, як доносять їм всіми можливими способами, якими тільки можна. Це якщо вони не зроблять висновків, то це може ж та статися швидше, чим вони це собі уявляють. Ну, Е, я так розумію, що їх уже попередили. Ну, будемо спостерігати, але я так розумію, що за таку політику вони вилетять з Євросоюзу. Ну, будемо спостерігати, як це все буде. Скоріше всього, це ще може бути просто пов'язано, що їх не чіпають, поки війна йде, тому що, ну, знаєте, багато хто говорить, коли їх вже виженуть, коли їх вже виженуть, а потім думаєш, та хай ще будуть в Євросоюзі, тому що, знаєте, ще один фронт <laughs> нам не до чого. Що треба, будуть кричати, що там ще і угорщів, угорців треба притісняють, і їх треба швидко спасати, розумієте? Тому хай ще посидять в Євросоюзі, поки ми війну закінчимо, а далі вже буде видно. Тому я так розумію, карта перемоги тут е, тож, також натякає, якби, <laughs> на те, що після перемоги, після закінчення цієї війни вже, тоді вже будуть прийматися реальні рішення. Але їх попередили, ну, тут попередження сто відсотків вже є. Ну, так як вони там трохи інертну політику ведуть, можливо, це... Ну, карти говорять, що швидко станеться. Швидше, чим вони навіть собі це уявляють. <laughs> Ну, нам залишається спостерігати просто, як воно програється. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!